Шановні друзі, всім доброго дня. В ефірі Олексій з щоденним оглядом у рубриці «Щоденник аналітика». І сьогодні ми подивимось, що нам підготував ринок на сьогоднішній день. Будемо, як завжди, рухатись в нашому встановленому порядку. Почнемо з індексу долара. Вчора ми малювали, прогнозували от таку структуру або розворот біля найближчого рівня супротиву через хибний пробій цього рівня, да, з виносом ліквідності вище минулого максимуму, або ну, таке поступове зниження з корекціями, промальовка структури подвійна вершина і подальше зниження. Поки що ми йдемо саме по цьому сценарію. От я поки цей сценарій приберу. Будемо мати на увазі також, що у нас є певна отут скопичення ліквідності, певна, певний рівень, який у нас не дав ціні поки що пройти вище, тому корекція, в принципі, можливо саме з цього рівня, або далі ми будемо ходити в коридорі. Але при цьому, зважаючи на доволі поганий фундаментал, як для валютного ринку, так і для всіх ринків, це, в принципі, заяви членів Еф Ер Ес про те, що можливі ще два-три підвищення ставки в цьому році, і те, що й досі на переговорах по зовнішньому державному боргу сенатори так і не змогли домовитися один з іншим. В принципі, можливі ще якісь подальші зростання бакса та корекції по всім іншим ринкам. От. Поки що я думаю, що індекс бакса буде сьогодні знижуватися до найближчого рівня підтримки, а вже з нього може піти далі, а, пробивати найближчий супротив, тобто оцей рівень. А подальша динаміка може розвиватись з корекціями приблизно до цього мінімуму, ну або до наступного сто три рівно. І от таким чином потім а, піти на пробиття максимума і сходити ще вище. Це приблизно вже на сьогодні-завтра динаміка, можливо, до кінця тижня ми можемо побачити пробій цього рівня. Зеркально, протилежно по євро така ж сама можлива ситуація. Поки у нас буде відбуватися корекція плюс-мінус до оцього рівня супротиву. В принципі, ми по, по схожу динаміку вже з вами прогнозували учора, тобто це можливе зниження з виносом найближчого мінімуму ціни. Він майже стався, тут піпс в піпс не пройшли, скажімо так, найближчий мінімум ціни, але скоректувались саме до нього, і зараз йде корекція якраз на верхню границю цього бокового руху. Тобто подальша динаміка може відбуватися таким чином, можливо, з ложним виносом і повернення назад в коридор. І, в принципі, якщо індекс бакса буде рухатись на пробій на своєї верхньої границі, верхнього мінімуму, ой, максимуму, вибачаюсь, то євро теж може знизитись і пробити цей мінімум плюс-мінус до кінця тижня, але, знову ж таки, це, можливо, буде ненадовго. Наступного тижня вже динаміка може розгорнутися в зворотньому напрямку, і ми якраз будемо за цим спостерігати. Це вже буде більш зрозуміло наступного тижня. А по фунту ситуація трошки краще. Фунт одразу відскочив, як ми прогнозували, до свого рівня супротиву, відтестував у цей діапазон і потім різко знизився вниз коридору. В принципі, цей прогноз я знімаю, він повністю вже відбувся. Подальша динаміка може розгортатися от десь таким чином, тобто ретест оцього найближчого сформованого максимума і повернення вниз туди до нижньої границі, ретест і винос оцього мінімуму, тобто десь отаким чином. І тут уже далі ми будемо спостерігати, або це ретест пробитого рівня і похід нижче отаким чином, або промальовка подвійного дна і повернення у боковий рух. Поки я схиляюсь до того, як і казав вчора, що тут більш буде боковий рух, допоки не буде домовленості по державному боргу. Тобто зараз вся увага ринків саме на ці фактори опирається. Ну і єна поки що не сходила таким ж аналогічним чином, як сходили євро та особливо британський фунт, тому поточний сценарій з можливим виносом ціни до нижньої границі сформованого бокового руху, він може відбутися, тому я просто переставлю цей ну, можливий рух, можливий прогноз на сьогоднішній день, от з таким ретестом мінімуму і поверненням знову в боковий рух. Тобто ці, ці всі сценарії залишаються. От, щодо золота. Золото якраз у нас е, протестувало нижню границю, як ми прогнозували вчора, було а, невеличке зростання, але після нього ми почали ще далі відростати на а, найближчий рівень супротиву, тобто на верхню границю цього боковика, який формується. І, в принципі, тут варто констатувати, що у нас а, йде е, зниження ціни. Е, давайте якось я отак от зроблю. Е, у нас е, йде певне зниження ціни з е, тим, що максимуми цієї ціни вони а, нижче один за одний. А, ну, це означає, що є певна слабкість прода- покупців і а, ціну виштовхнути на рівень вище верхньої границі коридору поки що не можуть. Десь от в цих діапазонах відбудеться кульмінація і, можливо, подальше зниження з ретестом нижньої границі. Поки що без е, пробиття. Для пробиття таких коридорів е, повинен бути певний, а, певний фундаментал, тобто певні новини, які будуть е, дуже сильно впливати, бо золото – це є не найліквідніший актив на ринку, його капіталізація там на більше тринадцяти або навіть чотирнадцяти трильйонів, якщо я не помиляюсь. І, в принципі, це говорить про те, що зрушити його з місця на великі якісь відсотки дуже-дуже важко. От. Щодо срібла, в принципі, відпрац-, відпрацьовує потихеньку сценарій, який ми малювали вчора, тобто це певне підвищення ціни з ретестом рівня. Цей ретест, він поки відбувся з пробиттям і з поверненням в коридор, але ми знову ж таки знизилися нижче, ніж е, нижня границя цього коридору, тобто ціна от в цьому діапазоні вона не втрималась і не було відскоку далі, тому е, цілком можливо, що ми саме з цих рівнів от продовжимо по а, першому а, прогнозу рухатись, тобто будемо йти саме по сценарію от низхідного тренда від цих точок. А з, скоріш за все буде знесено оцей найближчий мінімум, винесена ліквідність під ним, і це той рівень, на який я би очікував е, рух ціни для того, щоб з нього вже була якась кульмінація або хибний пробій вниз і подальше повернення до верхньої, до нижньої границі минулого цього боковика, або вже розворот тренду на зростаючий. От, по індексам, в принципі, у нас відбувся пробій якраз таки нижньої границі, у нас було знесення оцього саме мінімуму. Ми можемо навіть раніше його отут промалювати з цих точок. Да, у нас отут був ретест, подальше підвищення. Саме цей рівень ми зараз трошки винесли, відбувся його ретест, далі йдемо нижче. От, ця зона намальована, ціна прийшла до неї, сценарій з пробоєм верхньої границі він не актуальний. NASDAQ своєю динамікою, своїм зростанням не зміг як то кажуть, підтримати два інші індекси, які знаходяться в набагато слабшому стані, і тут цілком можливе повторне повернення до цих рівнів і після ретесту подальше зниження до найближчих мінімумів. Це саме оця зона, це скопичення ліквідності. Напевно, їх краще намалювати зоною, бо тут багато, багато точок, які треба брати на ретест. От я би очікував от таке зниження після невеличкого ретесту, тому тут можливі сетапи навіть для позиції я можу вам якісь надати, як я планую проторговувати цю зону. Це от таким чином, тобто брати невеличкий стоп за оцим от максимально сформованим рівнем і а, брати тейк на оцій зоні, тобто це приблизно співвідношення один до п'яти або навіть краще. Тобто такі позиції, вони дуже-дуже гарні для того, щоб проторговувати їх на невеликий об'єм з, ну, доволі таким гарним середнім плечем і коротким стопом та гарним тейком. От, по Dow Jones, в принципі, теж саме відбувається. У нас йде поступове зниження ціни, винесли мінімум коридору, зараз буде якась кульмінація. Ну, в принципі, сценарій повністю відпрацьовується майже в нуль, да, який ми малювали вчора. Я його змінювати не буду, але єдине, що доповню трошки отаким чином, що по-, після, а, давайте трошки підкоригую все-таки, після отут невеличкого ретесту, да, який зараз відбувається, ми все-таки можемо от на цей а, сформований максимум сходити. Це аналогічна ситуація з ес енд пі, і потім пробити отак нижче і поступово рухатись а, у такому от каналі. Тут навіть можна локальний низхідний канал намалювати. От він буде отаким приблизно чином виглядати. От десь так по максимальним рівням, по мінімальним. От приблизно от в такому каналі з деякими виносами ціна може рухатись. От, по-, поки така динаміка. Ну і NASDAQ. NASDAQ у нас перейшов у низхідний е, тренд. Е, тут відпрацював е, паттерн все-таки подвійна вершина. А, єдине, що права вершина, вона була трошки вище. Тут відбувся якраз хибний пробій. А цього сценарію, що ми малювали, його, е, на жаль, не сталося, що не дало змогу індексам піти далі, тому ми його повністю відміняємо. І у нас кульмінація повністю була на цьому максимумі. Зараз можливі отакі ретести або у цього сформованого максимуму, або навіть у цього пробитого рівня з подальшим зниженням. От, я б орієнтувався десь так. Найближчий рівень, на який можна очікувати це зниження, це якраз оця промальована зона, тобто тринадцять п'ятсот шістдесят вісім.
В принципі, десь туди буде ціна йти. Не обов'язково, до речі, через таку формацію вона може прямо з поточних йти нижче, бо NASDAQ – це оверперформер, він по ринку був набагато вищий, набагато динамічніший, ніж всі інші індекси, тому він може сильніше падати і сильніше реагувати на якісь негативні новини. Ну і ми бачимо підтвердження того, що індекси все-таки пішли в корекцію. Підтвердженням того є зростання індексу вікс. Ми малювали оцей рівень, оце пробиття вісімнадцять сімнадцять. І я казав вчора, що при е, такому пробитті, при закріпленні віксу вище, у нас якраз і можливі е, корекції, що зараз вказує на е, нисходячу динаміку по індексам ес енд пі, Dow Jones та NASDAQ, і е, варто орієнтуватись тільки на цей сценарій. Тому тут все відбувається, як то кажуть, по маслу. Ну, самі прогнози по віксу тут нам не дуже потрібні, бо ми його не будемо торгувати, ми його відстежуємо для того, щоб підтвердити свої здогадки по динаміці американських фондових індексів. От. Ну і до крипти перейдемо, до моєї улюбленої рубрики. В принципі, у нас сценарій з пробоєм верхньої границі коридора не відбувся. Ефір, як я і казав вчора, він не є опереджувальним для динаміки біткоїна, і ну, біткоін не можна купувати вслід за ефіром, а от якщо біткоін пробиває якісь для себе важливі рівні і ефір при цьому стоїть на місці, от ефір навпаки можна брати наздогін за біткоїном. Тому зараз повністю відбувся сценарій повернення до нижньої границі нашого боковика, який ми також малювали, тому давайте поговоримо про наступну динаміку. Так, що нам може. Давайте ці зайві видалю відмітки. От, зараз можливий розвиток ціни як повернення десь всередину бокового руху. Тут у нас вже починають танцювати одна з другою скользячі середні ем ей п'ятдесят і ем ей двісті. Тому у нас тут стовідсотковий боковик, боковий рух, тому ми можемо розглядати лише а, ну, середню ціну двадцять сім тисяч і танці навколо неї. Це двадцять сім чотириста верхня границя і приблизно там двадцять шість шістсот нижня границя. Отакий у нас формується боковик. А, скоріш за все, при негативній динаміці по валютному ринку, при пробитті індексом бакса а, найближчого максимума ціни і продовження восходящої тенденції, біткоін буде падати і він обов'язково проб'є а, нижню границю, тому десь після кульмінації, після розторговки в самому боковику, я би очікував такий різкий рух е, вниз на пробій боковика. Тут дуже солодкі рівні під оцим мінімумом, ми вже їх малювали, і солодке скопичення ліквідності от в цій зоні, тому десь до цієї зони плюс-мінус тут буде якась кульмінація, потім повернення як мінімум на ретест до цього пробитого рівня або навіть а, повність, повний розворот а, ринку. Да? От в будь-якому разі можна тут заходити, пробувати по сетапу заходити от в цій е, зоні на пробій, от з такими невеличкими а, стопами всередині боковику і з тейками там двадцять п'ять сто п'ятдесят або, ну, трошки вище двадцять п'ять триста. Тут співвідношення один до двох краще брати. Ну, якщо нижче виходить, то не треба. В будь-якому разі після різкого зниження одразу переводити позицію в беззбиток та супроводжувати її далі. Ну, тобто тут такий дуже швидкий рух може бути. Але мій основний сценарій, який я планую торгувати, це якраз такий лонг е, після цього виносу, перечекати, поки сформується мінімум ціни, і а, стоп за зоною цього мінімуму, який ми малювали ще по денному та тижневому графіку на початку тижня в понеділок, а тейк тут буде вже на пробитті верхньої границі коридору, в якому ми зараз знаходимося. Тут доволі непогане буде співвідношення і рух ціни більше ніж на десять відсотків, тому така позиція буде прям супер-супер вигідною для а, проторговки. По ефіріуму, ну, як бачите, да, ми не втримали. В принципі, ми малювали схожий сценарій, що а, цей рух може бути якраз таки кульмінацією, а, ложним пробоєм, і а, наступний винос у нас буде саме поверненням в коридор, і, як бачите, він стався. А потім в цій зоні відбувся ретест а, цього рівня, пробитого навпаки, да, вниз, і після повернення в коридор. І тут е, при е, нисходящій динаміці біткоїна і восходящій динаміці по індексу бакса, ну, самий е, найактуальніший сценарій – це повернення до нижньої границі з можливим її пробиттям. Тобто десь, десь отака а, ситуація. Тому цей сценарій, він повністю відпрацьований, я його забираю. Е, і подальше зниження ціни у нас, в принципі, може відбутися саме в цю зону. От ці нахильні, похильні рівні я теж а, забираю. От. Ну і, звичайно, у нас по, по аналогії з біткоїном найсолодший рівень, який ціна може винести, він знаходиться отут, нижче ніж сімнадцять сорок, і велике скопичення ліквідності, де теж я би брав лонги, це рівень тисяча сімсот — тисяча сімсот двадцять, от десь у цій зоні, от в цьому кружечку. От. Ну і що стосується ріпла, він поки доволі непогано тримається. У нас є тут е, також е, показники слабкості ціни, але Ripple, нагадаю, він дуже гарно рухається зважаючи на свій сильний фундаментал, він може набагато сильніше триматися, ніж біткоін і ефір, який ми бачимо зараз, перейшли в зниження. Але е, Ripple, як то кажуть, він е, буде обов'язково повторювати динаміку своїх старших братів біткоїна і ефіра, тому по Ripple я теж очікую тут зниження під цей рівень, ретест і виніс оцього максимуму. Тобто десь до рівня сорок три ми можемо повернутись. Ну, от якраз я саме такий сценарій очікую, повернення на верхню границю цього боковика. І десь тут теж можна по аналогії з біткоїном і ефіром брати лонг позиції з доволі непоганим P R відношенням, да, profit до лосу. Ну, на цьому, друзі, все. Сподіваюсь, що вам заходять мої е, прогнози. Е, ну, тим більше, що вони по більшій частині відпрацьовуються, от як показали минулі два дні. От, дуже сподіваюся на вашу активність, на ваші пропозиції додати якісь нові активи, які вам цікаві для оглядів. Ну і, як завжди, побачимось е, завтра на щоденнику аналітика на черговому огляді фінансових активів. Всім успіхів, великих profit і гарного спокійного дня. До побачення.